А мешканці Єрусалиму настановили царем замість нього Ахазію, його найменшого сина, бо всіх перших позабивала таватага, що приходила за рабами на табір. І зацарював Ахазія, син його рама, юдиного царя. Ахазія був віку сорока і двох літ, коли зацарював, і царював він в Єрусалимі один рік. А ім'я його матері Аталія, дочка Омрієва. Також він ходив дорогою Ахавого дому, бо його мати була йому дорадниця. Щоб чинити беззаконня. І чинив він зло в господніх очах, як Ахавів дім, бо вони були йому дорадниками по смерті його батька на погибіль йому. Також за їхньою порадою він ходив. І пішов він з Єгорамом, сином Ахава, Ізраїлового царя, на війну на Хазаїла, сирійського царя, в гелеацький рамот, і побили сиріяни Йорама. І вернувся він лікуватися в Ізраїлі від тих ран, що завдали йому в рамі. Як він воював із Хазаїлом, сирійським царем. А Азарія, Єгорамів син, цар Юдин, зійшов побачити його рама, ахавого сина, в Ізраїлі, бо він був слабий. І від бога було на погибіль Ахазії, щоб прийти до його рама, бо як прийшов, вийшов з Єгорамом на його сина Німщі, що Господь помазав його вигубити Ахавів дім. І сталося, коли його чинив суд над Ахавовим домом. То знайшов він юдиних зверхників та синів Ахазієвих братів, що служили Ахазієві, і позабивав їх. І відшукав він Ахазію, і схопили його, а він ховався в Самарії. І привели його до Єгу та й забили його, і поховали його, бо сказали він син Йосафата, що всім серцем своїм звертався до господа. І не було в домі Ахазії нікого, хто мав би силу царювати. А коли Аталія, мати Ахазії, побачила, що помер її син. То встала і вигубила все цареве насіння юдиного дому. А його сават, дочка царя, взяла Йоаша, сина Ахазії, та й викрила його з поміж вбиваних царських синів, і дала його та няньку його до спальної кімнати. І сховала його його сават, дочка царя його рама, жінка священика його яди, бо вона була сестра Ахазії, перед Аталією, і та не забила його. І він був з ними в божому домі, ховаючися шість років. А Аталия царювала над краем.